Всім привіт! З вами Макс Бест, і сьогодні я вибрав в коментарях, яке відео зробити, і всі просили, щоб я зробив аксолотля. Так, надо би вибрати для нього місце. От думаю, ось тут буде ідеально. Так, надо. І я бачу, що вам дуже подобається, коли я строю когось в Minecraft. То напишіть в коментарях, кого треба построїти наступним. Ну і лайк поставте. Так, поки я зараз піду, мені треба один шалкер пустий. Так, ну, Т Н Т покладу там. Так, так, це сюди, отак. Так, ну все, шалкер є. Так, я знайшов цього аксолотля в печерах. Буду строїти макет з нього. Ось які ресурси мені треба будуть. Так, ну, можна починати строїти. Так, тільки... Хто мене б'є? Хто мене... Мелкий, ти що, страх потеряв чи що? Раз, два, три. Строїмо три на два, на три, на два. Робимо тако. І беремо е, сірий бетон. Зараз візьму його. Так, світло-сірий бетон, світло-сірий бетон. І піднімаємо на два блока вверх. Так, перше є, лише лише друге. Отак. Ось. Ось так. Оп. І ось тут по краям зробити так, як на відео. Хоп. Дальше ми робимо ще один слой вверх. Піднімаємо його. Так, ось так піднімаємо. Угу.
Оп. І тут е, робимо такий, типу, бортик. Ну, потім ви все побачите. Ось так. Хоп. Хоп. Готово. І ось відро готове. Да, аксолотль в мене буде у відрі. Так, земелька моя земелька. Надо, надо прибрати оці во кути, щоб воно було, ну, більш закруглене чи як там. О, да, тако хорошо. Надо піднятись вверх. Так, стоп, надо блоки взяти. Я візьму всі, щоб вже не вертатись. Так, все вроде. Ну все. Так. Мені надо голубий бетон. Тут застеляємо все голубим бетоном. Е, ш, типу вода. Так. Ось так. І останній блок. Хоп. І вже ми починаємо робити аксолотля. Так, беремо це і строїмо. Ось так. Раз. Два, три. Так, тут три. Так, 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 так. Вроді як ставимо ось. Ні, не так я щось зробив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І тут два. Ні, три тут. Так, мені надо рожевий бетон. Кладемо його тут. Ставимо ще, ще один блок. Так, і продовжуємо з тілом.
Отут ось так, по одному блоку додаємо і з'єднуємо. Це в нас буде голова. Так, так, піднімаємо на два блока вверх. Ах, які ж гарні скульптури. Так. Коли вже підняли вверх, ми починаємо строїти очі і рот. Так, перше. Ні, стоп, надо чорний бетон. Чорний бетон. Раз. І блок. Так. І так само робимо з другим оком. Чорний бетон, біла кераміка. І тут у нас буде рот. Рожевий бетон, біла кераміка. Ось так. Дальше що ми робимо? Що ми далі робимо? Ой. Тут у нас будуть його лапки звисати. Кераміка і бетон. З цього боку то же саме. Кераміка, бетон. Дальше нам знову треба піднятись. Так, почекайте, лагає. Нам треба підняти. Де мій стовп? О! Піднімаємось вверх. Угу. Оп, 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 оп. Так, і строїмо його, як це називається? Вуха чи що то. Ну, зараз ви все побачите. І напишете в коментарях, що це таке. Бо я не знаю. Так. Ставимо тако. І тако робимо. А це ламаємо. Ось так. Ні, отут має бути блок. І тут треба поставити. Зараз ось тут треба покласти ще один блок.
Дальше що ми робимо? Що ми робимо далі? Дальше можна спригнути і. Що це? Та! То тупі зомбі. Надо піти поспати. Так. О. Ось таково. І тут з другої сторони робимо таке ж саме. Ось так. Ну, на цьому все. Ось. Дивіться, який аксолотль получився. Напишіть в коментарях, як він вам. Ну що ж, друзі, на цьому кінець нашого відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і пока-пока!